Привіт усім! Знаєте, іноді одна єдина подія може перевернути все з ніг на голову. От саме такою подією для українців стала Кримська війна. І це, повірте, не просто історія про якісь там битви, ні. Це про те, як нищівна поразка величезної імперії раптом дала шанс на свободу. Давайте розбиратися, як це було. От погляньмо на театр бойових дій. Здавалося б, війна імперій. Росія, Османська імперія, Франція, Британія. Але де все це відбувалося? В Криму, на півдні України. І хто ніс на собі весь цей тягар, весь жах боїв, постачання армії, ну і, звісно, найстрашніше – людські втрати. Все це лягло на плечі саме українських губерній. Фактично, ця війна точилася на нашій землі. І, що важливо, значною мірою українськими ж руками. І ось тут ми підходимо до головного питання на сьогодні. Ну добре, Російська імперія програла війну. І що з того? А от як ця поразка, цей крах імперських амбіцій відгукнувся на долі звичайних українців? Як він змінив, ну буквально все – суспільство, думки людей і навіть, навіть те, як на Україну почали дивитися в Європі? Наш план такий. Спочатку про ціну, яку заплатили українці за імперські ігри. Далі про дивовижний спалах народного гніву, відомий як Київська козаччина. Потім розберемося, як військовий програш змусив імперію змінюватися зсередини. І насамкінець, як Україна раптом з'явилася на політичній карті Європи. Отже, починаємо з першого пункту. І тут головне зрозуміти, хоча на папері воювали імперії, в реальності головною ареною цієї війни стали українські землі. А це, звісно, означало тотальне виснаження і ресурсів, і, що найголовніше, людей. А з чого все, власне, почалося? Ну, як це часто буває, з імперських апетитів. Російська імперія просто мріяла підім'яти під себе Балкани і, найголовніше, отримати контроль над чорноморськими протоками. Босфор, Дарданели, хто їх контролює, той, по суті, володар Чорного моря. Звісно, Британії та Франції такий розклад сил був зовсім не до вподоби. Вони втрутилися, щоб, так би мовити, зберегти баланс. А тепер про ту саму ціну. Просто на секунду зупиніться і вдумайтеся. двадцять п'ять тисяч. Це не просто статистика, це понад двадцять п'ять тисяч українських солдатів, які полягли лише під час оборони Севастополя. Чому так багато? А тому що і Чорноморський флот, і сухопутні війська в цьому регіоні набирали переважно з місцевих, з українських губерній. Це, це просто неймовірні, колосальні людські втрати. І війна ж вдарила не лише на фронті. Вона прокотилася по всьому життю. Українські землі перетворилися на таку собі гігантську ресурсну базу для імперської армії. Звідси викачували абсолютно все. Людей забрали в рекрути, вивозили продовольство, збирали гроші.
Промисловість? Київський арсенал, Луганський ливарний завод – всі вони перейшли на військові рейки, працювали тільки на фронт. А що коїлося в Криму? Там російська влада почала справжнє полювання на відьом, підозрюючи кримських татар у якихось там симпатіях до ворога. Це все вилилося у жорстокі утиски і репресії. Але поки імперія воювала з зовнішнім ворогом, у неї під боком назрівала зовсім інша буря. Уявляєте, війна, відчай, страждання. І от на цьому ґрунті раптом почали з'являтися чутки. А чутки, знаєте, вони породили те, чого люди прагнули найбільше – надію. Надію на волю. Історія там вийшла просто неймовірна. Дивіться, що сталося. Цар видає маніфест. Мовляв, треба збирати народне ополчення, бо війна. Ну, звичайний набір людей. Але для селян-кріпаків, для людей, які століттями жили в неволі і лише мріяли про козацьку волю, це слово «ополчення», «козаки» прозвучало зовсім інакше. Вони почули, хто запишеться в козаки, той стане вільним. І це для них був не просто дозвіл, а прямий наказ царя. І вони, вони почали діяти. І отут найцікавіше. Подивіться на цю прірву між тим, що хотіла влада, і тим, що почули люди. Влада: нам потрібне гарматне м'ясо для війни. Люди: нам дають волю, цар дозволив відродити козацтво. Розумієте, повна відсутність зв'язку. І саме оце непорозуміння, цей розрив між двома світами і став тим самим детонатором, що підірвав ситуацію. Іван Нечуй-Левицький, геніальний письменник, вловив цю атмосферу просто неймовірно. Послухайте, тим часом в народі пішла дивна чутка, пішла й покотилась по селах, як грім по небу. То була чутка про волю. Народ зашумів, як бір в негоду. Це ж не просто слова. Це справді наче електричний розряд, що пробіг по селах і підняв на ноги тисячі і тисячі людей. І щоб ніхто не думав, що це був якийсь там маленький місцевий бунт. Зовсім ні. Погляньмо на цифри. Цей рух, який назвали «Київська козаччина», охопив більше п'ятисот сіл. Уявіть, п'ятсот! І в ньому взяло участь понад сто вісімдесят тисяч селян. сто вісімдесят тисяч! Це ж одне з найбільших повстань усього дев'ятнадцятого століття. Влада, чесно кажучи, просто перелякалася. І придушити цей рух змогли, лише кинувши проти селян регулярну армію. І так це закінчилося масовими розстрілами. Гаразд, що ми маємо в підсумку? Імперія з ганьбою програє війну на міжнародній арені, а всередині країни ледь-ледь придушує гігантське народне повстання. Стало ж абсолютно очевидно, що вся ця стара система, вона просто тріщить по швах. Щось треба було терміново міняти.
І ця поразка у війні, по суті, стала смертним вироком для кріпацтва. Чому? Бо вона, як рентген, підсвітила всю гнилість системи, всю її технологічну відсталість, економічну безпорадність. Ну як так, величезна імперія не може впоратися з відносно невеликими експедиційними корпусами Англії та Франції? Стало зрозуміло, кріпацтво – це не просто несправедливість, це гиря на ногах імперії, яка тягне її на дно. І далі події понеслися просто стрімко. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий. Росія підписує принизливий мирний договір. І що ви думаєте? Селяни заспокоїлись? Аж ніяк. Майже одразу спалахує новий масовий рух, так званий похід у Таврію за волею. Тобто тиск на владу не спадав, а тільки зростав. І от нарешті у тисяча вісімсот шістдесят першому цар Олександр Другий таки наважується, він скасовує кріпосне право. І це, варто розуміти, прямий результат двох речей – програної війни і безперервного народного тиску. І останній, але, мабуть, один з найважливіших моментів. Поразка Росії добряче струснула всю європейську політику. Імперія ослабла, і в цьому новому розкладі сил на великій шахівниці раптом з'явилася нова дуже важлива фігура – Україна. Саме тоді в кабінетах європейських політиків у Парижі, Лондоні, Відні почали говорити про так зване українське питання. А що це таке? А це, по суті, набір дуже непростих запитань. Що робити з цими величезними землями? Що робити з народом, який живе на них, але розділений між двома імперіями? А чи можна ці землі об'єднати? І головне, чи може на цьому місці колись постати окрема власна держава? І ось тут ми бачимо, як Україна, на жаль, стала розмінною монетою у великій грі. Для Росії все було просто – втримати контроль над українськими землями за будь-яку ціну і придушити будь-які натяки на самостійність. А от для її конкурентів – Австро-Угорщини, Німеччини та й для Британії з Францією Україна перетворилася на інструмент, на українську карту, яку можна розіграти, щоб послабити Росію, побачити в Україні потенційний буфер, спосіб стримати російську експансію. Тобто з гравця, яким Україна була колись, вона перетворилася на фігуру, яку пересувають інші. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Поразка імперії, яка запускає незворотні зміни всередині, величезне народне повстання, яке виросло з мрії про волю, з пам'яті про козацтво. І нарешті Україна, яка опиняється в самому центрі гри великих держав. А тепер головне питання, яке варто собі поставити. Наскільки сильно всі ці події дев'ятнадцятого століття відлунюють у нашому сьогоденні? Бо історія, знаєте, вона не те, що повторюється, вона радше римується і дає дуже важливі уроки. Головне – бути готовими їх почути. Дякую.